Добрий день, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Багато з вас запитують мене, що можна друкувати і як експлуатувати ваш 3D принтер по призначенню. Звісно, можна друкувати якісь вазочки, якісь там маленькі детальки, які не потрібні, кубики калібровочні. Але, звісно, вам потрібно щось те, на чому ви можете і заробити, або просто навіть потренуватись для себе, якісь важкі, складні проекти. Ось, наприклад, такі крила, про них я вже розказував у себе на каналі. Крило для Kuga G-Booster. Дивіться, яка цікава геометрія, досить гарно вийшло. На каналі є відео, можете подивитися. Різна геометрія. Скажімо так, я більше тут тренувався проєктувати, аніж створював щось цікаве. Але вийшло дуже-дуже класно, і ви все це бачили. Також, наприклад, один із проєктів, про який я розкажу трошечки пізніше, це ось такий перехідник, яких, по суті, в Україні та майже ніде немає. Це перехідник від ось такого фільтра на 3М. Бачимо, кріплення є, є інвертоване кріплення. Більше 10 таких кріплень я розробив, спроєктував, про них розкажу трошки пізніше. Як бачите, можна навіть таке проєктувати і на цьому трошечки навіть заробити, щоб відбити матеріал та ваш витрачений час. А ось, наприклад, цей проєкт, хотів про нього розказати, це мильниця. Всі, мабуть, ви її вже неодноразово бачили в торгових центрах. І яка проблема з даними мильницями відбувається? Звернувся до мене мій тесть Петро Іванович і попросив відремонтувати ось таку мильницю. Ось подивіться, що сталося з кнопочкою після там 10 там, чи 100 тисяч натискань за весь період там півтора року роботи цієї мильниці. Відламався вусик. Все тонесеньке, хлипке таке, ну, китайці молодці, вони спеціально так роблять, щоб воно ламалося, а потім ви купували новеньке. Новенький такий буде коштувати гривень 600-700, це десь скільки там, 20 баксів. Ну це немало кожен раз купувати, якщо ви, наприклад, працюєте десь в торговому центрі, якщо у вас їх багато, вам треба, там десяток, сотня, уявіть, це може зламатися, наприклад, щомісяця або може кожні 2-3 місяці, в залежності від того, які у вас користувачі ходять і як вони його там луплять, розуміємо, да? Тому може ламатися і часто, і ви ж не будете кожен раз його купувати. Також в даній мильниці, окрім оцієї кнопочку, яку я замінив, бачите, свою створив, навіть написав українським «натисніть» замість push, тому що ми ж в Україні живемо. Трошечки підсилив, де потрібно, але внутрішня геометрія мильниці зроблена таким чином, що тут особливо сильно і не підсилиш, тому що там просто немає місця, де воно буде працювати. Але, бачите, відтворив один до одного, поекспериментував, попроєктував. Всередині дуже якісне незначна, тобто підтримки я не робив дуже гарні, тому що немає сенсу, бо це не видна зона. Тут трошки покраще. Наступна версія буде вже соплом з 0,1 мм, 0,12, вибачаюсь, і адаптивними слоями. Тому ось тут будуть шари досить гарно виглядати, не буде ось такого, що ми бачимо зараз. Але і так, в принципі, непогано виглядає. Саме головне, що кнопочку я навіть трошечки ще краще зробив, бо заводська вона дуже сильно люфтила. А ця от гарно стоїть, з невеличким натиском, чудово відпрацює і не зламається. Також тут зламалася у них ось така кнопочка у Петра Івановича. Зараз ми її натиснемо. Звісно, я зачистив всередині і розпроєктував свою кнопочку під виглядом букви Т. Ось така кнопочка, зафіксував двома гвинтами. І в комплекті я йому дам ще запасний варіант на двосторонньому скотчі, щоб можна було приклеїти та приміряти відстань точну. І потім зафіксувати гвинтами два отвори і гвинти М3, а всередині гаєчки М3. Бачимо їх там всередині. І, будь ласка, тепер у нас мильниця готова до роботи. Зовнішній вигляд, в принципі, непоганий. Ніхто навіть нічого не скаже про ці гвинтики. Можна їх чорними, там, коричневими якимись зробити, замовити і так далі. Саме головне, що все працює чудово, не відкривається, бачимо, самовільно. Кнопочка відпрацьовує, ця кнопочка також. І мильниця ще прослужить довго і довго. А якщо навіть і зламається, у Петра Івановича будуть запасні ось такі частини. Як бачите, можна друкувати дуже багато. І воно різне, в різних галузях. Тут саме головне розуміти, що унікальне. Бо, наприклад, ось такі речі, вони не продаються окремо. Китайці їх не продають, і, звісно, вам прийдеться просто купувати щось ось таке на кшталт нове, замість зламаного. А тут за копійки можна відновити уже діючий апарат. Я дуже сподіваюся, що ідея натхнення до вас прийшло, переглянувши це відео. Саме головне, не зупиняйтеся на досягнутому, дивіться ширше, глибше, дивіться на ринок, що потрібно, що цікаве, що важливе. Звісно, це все просте. Я займаюся досить важливими речами, які дуже-дуже і дуже потрібні в сьогоднішній час. Але про них я розкажу вам якось потім. На цьому був з вами Макс. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Всім добра!